Ну що, одинадцяте липня, шістнадцята тридцять сім. Виїжджаємо з Німеччини, будемо заїжджати в Люксембург. Ще пару кілометрів до границі Німеччини з Люксембургом. Надіюсь, скоро пролетимо. Черг не буде, як на українсько-польський. Тут підйомчик такий не слабий, так що треба топити. Топлю на повну, їдемо шістдесят п'ять. Ну нічого не зробиш, трошки загружені сильно. двадцять тонн, майже двадцять тонн, вісімнадцять з чимось, ще під дев'ятнадцять тонн стекла в палетах. І ще акуратно треба їхати. Почекайте, скручу музику, бо вам не чути. О. Акуратно треба вважати. Воно ніби все закріплене, я закріпив на кожен ремень, всі шістнадцять ремнів, але все одно. Шкло є шкло, бляха. І ще навігатор вів нас якимись скоро лісами, ще щось таке, то навіть не було можливості знімати, бо треба було руль двома руками тримати. Ліс, гори, такі закручені дороги, капець. Ну нічого не зробиш, як є. Ага. Їдемо через Люксембург, там є заправка зразу при в'їзді з правої сторони. Там соляра е, фігню коштує, дешева. Десь вроді дев'яносто копійок літр. Ну, євроцентів цих. дев'яносто з чимось. То саме дешевше, ще дешевше в Європі не бачу. Перевести на українські гроші майже так само, якщо там євро зараз двадцять сім чи скільки. А то що навіть менше євро, тут вже двадцять три гривні. Так що, якщо маєте як, їдьте в Люксембург за соляркою. Ех, а той підйом трохи такий довгий, швидкість спадає, але нічого, їдемо. А там ще так, як все зараз, певно, черги, ну, переді мною машин п'ять то мінімум буде стояти, бо я фартовий. Але нічого, треба заправитись, бо у нас вже трохи півбака, воно напрягає, я не знаю, чи нам хватить, потім куди наша диспетчер відправить. Якщо є можливість залити дешевої соляри, то заливаємо повний бак, та й все. Там десь двісті п'ятдесят один влізе і ще може триста в другий. От до п'ятисот літрів. Ну хоча побачимо, може і більше. Ну, закінчиться підйомчик, набираємо швидкість. Місцевість якась така, кром один ліс. Люксембург, бля. Лісбург, бля. <laughs> Бляха, десь не видно того Люксембурга ще. Я можу класти на навігаторі, але я в одній руці тримаю телефон, в другій руль. Третьої руки я не маю. На навігаторі покаже, скільки кілометрів що до нього. Хоч виїхали на якусь нормальну дорогу, можна трохи скоро їхати, бо бляха тими горами, лісами, поворотами, закоулками. Їхали сорок кілометрів під гору, то капець. А вон ніби поню цей міст, ну-ну такий. І за ним Люксембург вже. Дивіться, як тут високо, блядь. Не дай Бог злетіти, то взагалі капець. Ну, з другої сторони не видно, вам не покажу. Доїдемо сьогодні десь до фірми, не доїжджаючи кілометрів п'ятдесят, знайдемо нормальний паркінг, щоб був інтернет, душ, туалет, все як я люблю. Ляжу спати, а зранку доїду тих п'ятдесят кілометрів, вигружусь. І що диспетчер придумає, фіг його знає. Кожен день придумає щось цікавіше, блядь. Його фантазії, блядь, немає меж. Вони сидять в офісі, в них на карті все показує чітко, рівна дорога, нема ні підйомів, ні лісів, ні ремонт доріг, ні хрена. Ти тут, Ваня, бери їдь. Потім як ти на сто кілометрах спалив стільки солярки? А там, кура, майже вертикальна дорога, блядь. Ти на компі того не бачиш, правда? О. А во, блядь. Обігнало мене.